Замість привітань на 40-річчя символічний донат в 40 гривень. З такою пропозицією до своїх друзів звернувся Сергій Зайченко, спортсмен та керівник гуртка «Туристи-пішоходи БДЮТ». І його пропозицію підтримали. Скільки зібрав та куди витратив кошти, розповів ювіляр.
Я навіть не уявляв, що може воно так все закрутитися. Просто в нас у бігунів легкоатлетичного клубу є така традиція, скільки років, скільки кілометрів в цей день біжимо. Ну, ось так прибігши трошки, як кажуть, заморившись, подумав, а напишу, а можливо підтримає хтось, тому що до цього дуже велика підтримка простих людей, і ми з моїми вихованцями гуртка «Туристи-пішоходи» вже вилили 15, 14 і 15 сотню окопних свічок і вже близько 5, здається, чи 6 тисяч, я так не підсумовував, розпалювачів для багаття, для наших захисників. Тож, написавши пост, закрутилося все. Я щиро вдячний всім, хто відгукнувся. Хоча я просив символічними 40 гривнями, але були такі донати, і 500 гривень було, і 1000 гривень. Тож було закуплено 50 кілограмів парафіну для окопних свічок, ну там трошки докупилося для розпалювачів. І завдяки знову ж моїм вихованцям гуртка «Туристи-пішоходи», підтримки батьків, що у вихідні дні ми працюємо і тренуємося, було зроблено 2050 розпалювачів для багаття. І на другий день, ну, більшу половину дня у нас це зайняло часу, завдяки підтримці дружини, вона нас підтримала, було вилито 13 і 14 сотню окопних свічок.
Окопні свічки та розпалювачі зі своїми вихованцями, гуртківцями, туристами, пішоходами почали робити з зими 2024 року. Паралельно долучаються до плетіння сіток.
Не завжди у нас отримується щомісяця або щотижня. Ну, зазвичай ми більш такі активні і не виключаємося з роботи, це канікули. Це канікули і весняні, осінні, літні особливо канікули. Діти з нетерпінням чекають, їм треба побовтатися в кам'яному кар'єрі, покупатися після хорошого трудового дня. Тому ми зазвичай на канікулах працюємо. Ну, останні наші зимові канікули ми провели, здається, якщо я не помиляюсь, 6 чи 7 днів із 10 канікул ми провели, підтримуючи наших павучків і волонтерську спільноту «Піксель». Ну, я думаю, що наш внесок був вагомий. Все ж таки діти працювали, був рекорд, ми ніколи не працювали, що могли протягом одного дня повних 4 сітки 8 на 4 зв'язати. Це нам вдалося, навіть чуть трошки не хватило до п'ятої, але ж ми розуміємо, що дітей втримати весь час в роботі це дуже складно. Звісно, даємо їм відпочинок, даємо якусь їм розвагу.
Ну, діти дуже працьовиті. Щира подяка батькам за виховання таких дітей.
Сергій дякує всім, хто підтримує матеріалами. Дякую гуртківцям, а це діти 2011-2013 року народження. Дякую їх батькам, а також волонтерам зі спільноти «Піксель». Всі звіти на фейсбук-сторінці Сергія Зайченка та в групі «Туристи-пішоходи БДЮТ».